У понеділок, одинадцятого березня, в Балті через сильний вітер піднялася пилова буря і швидкість вітру подекуди сягала двадцять метрів за секунду. Буревій завдав шкоди і електромережі району. Так, знеструмленими були близько десятка сільських населених пунктів та частина міста. Проте протягом лічених годин працівники Балтського РЕМу відновили електропостачання. А от ліквідовувати наслідки шквального вітру, який зірвав частину даху з центральної районної лікарні, ніхто не поспішає. Хоча на одному із місцевих інтернет-сайтів сказано, що в обід вітер зірвав металочерепицю разом із конструкцією, на якій тримався дах. І комунальні служби вже приступили до відновлення. Проте, як бачимо, час до заходу сонця, а на місці немає нікого – ні надзвичайників, ні комісії, яка б мала задокументувати нанесені збитки, ні заявлених комунальників. Уламки металевого профнастилу валяються на внутрішньому дворі лікарні, і можна побачити, як саме була закріплена покрівля – дротом до цегли. Може, це нові стандарти. Але ж розташування медичного комплексу на місці, яке найбільш підпадає під сильні вітри, і є підставою для того, щоб покрівлю установити з надійнішим, посиленим захистом, з сильнішим кріпленням, товщими балками, а не досками з битими цвяхами і таке інше. Але в жодному разі ми не беремось оцінювати ситуацію, ми ж не фахівці, на все дасть відповідь експертиза. А загалом ремонт покрівлі розпочався ще у дві тисячі чотирнадцятому році і за чотири роки нарешті завершився. Загальна сума витрачених коштів становить шість мільйонів гривень. Щодо нинішнього стану справ та подальших дій, далі коментар голови Балтської районної ради Олексія Пантілеєва.
Стихийне лихо есть стихийне лихо. И от этого никто не застрахован. И мы знаем, что от этого урагана пострадали люди и в Европе в целом, и в принципе, и в частности в Украине есть жертвы. Хочу сказать, что слава богу, что у нас обошлось без жертв, слава богу, что та крыша, которая сорвала с поверхности Ц Р Б, она приземлилась в том месте, где не было людей, где не было машин, где не было техники. Что касается самой, самой работы, самих ремонтных работ, то вы, наверное, все знаете, что кто постарше, тот помнит, что центральная районная лікарня наша была введена в эксплуатацию с плоской крышей рубероидной, с которой были проблемы у всех главных врачей и у всех керівників району до сегодняшнего часу. И только с пятнадцатого, с две тысячи пятнадцатого года, благодаря областному бюджету, благодаря депутатам областного совета начали выделяться деньги на то, чтобы смонтировать там крышу двухскатную.
М, И деньги выделялись на протяжении, по-моему, четырех лет, там, наверное, в общей сумме уже порядка шести миллионов. И, в принципе, видите, пока не было такой серьезной непогоды, то э, дела на Ц Р Б с крышей, с потолками на операционном блоке, с теми службами, которые на пятом этаже, ну, все было хорошо. То есть прекратились потеки, прекратились эти заливания дождем. Вот. Но, к сожалению, видите, стихия нашла слабое место, и на сегодня мы опять имеем чем заниматься и опять э, куда просить деньги областного бюджета на сейчас на восстановление еще и крыши Ц Р Б. Уже был на объекте представитель подрядчика, фізична особа-підприємець Сніцер О П. И с завтрашнего дня буквально заезжает уже бригада, которая начинает демонтировать э, ну, разрушенную часть, то, что не унесло ветром, и составляется, э, будет составляться проект для ремонта вот этой части, для восстановления крыши. Вы же понимаете, что ни, никакой подрядчик напрямую это не признает. Давайте дождемся результатов экспертизы. Что делают специалисты, они уже дадут свой вывод, свой висновок, в результате чего и как она была рассчитана. Я знаю, что прежде чем выделить деньги из областного бюджета на любые работы такого масштаба, делается проект на эти работы, проект проходит экспертизу, и потом эту работу принимает представитель проектной организации. И если подрядчик получил деньги и были оформлены все документы, значит, эта работа проведена. Я все-таки надеюсь, что подрядчик решит этот вопрос своими силами, и об этом мы узнаем буквально в течение апреля месяца.
Матеріальних збитків було б значно більше, якби дах упав на територію перед центральним входом до лікарні. Але саме головне, що людських жертв немає. Мільйони гривень наших податків зараз лежать просто під ногами. І відновлення даху обійдеться в не менші мільйони, знову ж таки, наших податків. А між тим, синоптики прогнозують ще більше погіршення погодних умов – дощ, мокрий сніг і сильні пориви вітру. Тож будьте обережні.